Набір творчості, конструктор такий м'який для хлопчиків та дівчаток. У нас іде ігрове поле, ось таке. І до нього йдуть різні фетрові фігурки, які складаємо на поле та викладаємо якусь картину ігрову. Віконечко, трюмо, наприклад, стіл. Розбиваємо на ігрові локації, можна кухня, можна інша кімната. І тут є також дівчатка та хлопчики в наборі. Воно дуже гарно все тримається на цьому кусочку тканини. Самі ось ці елементи фетрові, вони чистенькі, в ідеальному стані, їх тут доволі багато, а наша ось ця основа має плямки.